Ігор Валерійович Коломойський анонсував якусь сенсацію на понеділок. Що це може бути?
Це дуже просто. Коломойський побачив, що є домовленість між НАБУ і САП і Офісом президента, про що писала «Дзеркало тижня» Інна Ведернікова в своїй статті, що Єрмаку не буде оголошена підозра, а у відповідь Магомед Расулова, його батька і Червінського відпускають. І припиняється спроба з боку СБУ підозру виписати Клименку, спеціалізованому антикорупційному прокурору. Вона про це пише в своїй одній з останніх статей. Доволі, доволі дуже цікаво. Ймовірніше за все, ну, багато хто говорить про це саме в такому режимі. І помітьте, останню операцію щодо Анни Скороход, оце зверніть на це увагу, здійснювала СБУ разом з НАБУ і САП. Помітили? Оце тріо правоохоронних структур говорить про те, що між СБУ і НАБУ встановився мир. І це погана новина для оточення Єрмака. За даними той ж самої журналістки «Дзеркало тижня», Єрмак намагався змусити СБУ оприлюднити, ну, підозру проти Арахамії і навіть вимагав відставки Малюка за те, що він не зміг захистити його. Розумієте? Цікава, правда, історія. І після цього Коломойський вирішив піти в ва-банк. Тобто, фактично він шантажує. Я щось скажу, бо він запрошує журналістів в Подільський суд на скільки? На 14:00 завтра по Києву, да.
Київ.
І або я оприлюднюю якісь дуже вибухові речі щодо команди Зеленського, щодо Єрмака, щодо самого, бо він вже натякав, він Зеленського знову назвав, ну, порівняв з Наполеоном, це в останньому своєму коментарі. Це ж натяки, натяки на те, що я тебе вже не боюся, так? Або тоді його відпускають під заставу, як це зробили з Магомед Расуловим та іншими, Червінським, іншими політичними справами, скажімо так. Зеленський зараз фактично на вихідних буде планувати домовитися. Якщо домовиться, ви не побачите жодних гучних заяв. Якщо не домовиться, в понеділок побачите щось пов'язано, скоріш за все, з фінансовими справами, бо Коломойський і штаб Зеленського були пов'язані в 2019 і 2020 роках.
Абсолютно.
Тому, ймовірніше за все, Ігор Валерійович відчув момент великої гри, і в цю гру він готовий грати тепер вже як суб'єкт.
Підпишіться, друзі, на телеграм-канал мого гостя. Він називається дуже просто «Постернак». Я підписаний, і ви точно не пошкодуєте, тому що там багато інсайдів, і якраз частину з цих інсайдів я часто в ефірах використовую. Зокрема, те, що ви написали, пане Олеже, що Залужний зустрічався. Коротше, в нього були ходаки. І ви ще сказали, що в Житомирській області це було.
Так. Ну, дивіться,
Цікаво.
він дійсно перебував в Україні на своїй рідній Житомирщині, це місто Звягель, але ж він, зрозуміло, був і в Києві, і в Києві були у нього певні зустрічі з членами команди і потенційними, да, особами, які б хотіли бути залученими в перспективний проект «Залужний в політиці». Ця зустріч, ну, за моїми даними, мала лише певний ознайомчий проміжний характер. Тим паче відставка Єрмака, вона привела в рух українську політику дуже сильно. Зараз відбуваються, ну, майже хаотичні процеси, хтось з кимось зустрічається, домовляється, є перспектива переформатування Ради, дуже багато підводних течій запущені всередині Верховної Ради. Ви бачите справу Анни Скороход, само по собі дуже, ну, цікавий епізод в цьому, бо багато дуже різних конспірологічних версій щодо, ну, того, як буде діяти НАБУ по відношенню до деяких депутатів, зокрема. І це все створює таку низький, легкий старт для того, щоб реалізувати ті чи інші сценарії. Задача Порошенка, наприклад, і «Батьківщини», яка ситуативно виступає то союзником опозиційних груп фракцій, то союзником влади, зараз отримати, скажімо так, схвалення з міжнародних наших союзників історії про уряд національної єдності, змінити спікера, змінити Кабінет міністрів України, послабити президента і автоматично вирулити в бік, скажімо, для них політичного майбутнього. Тоді це дуже спрощує Сполученим Штатам Америки реалізацію їх мирної програми. <clears throat> Нагадаю, що в політиці є чутки про те, що ось спікером має стати Юлія Тимошенко, і вона, в принципі, не ризикуючи, не маючи певних політичних ризиків, готова буде підписати угоду, мирну угоду з Російською Федерацією, як вона колись підписувала подібні газові угоди. В цій версії дуже багато видумок, але, повторюю ще раз, її дуже зараз педалюють в різних політичних і експертних середовищах. Поки що в Верховній Раді немає жодних, ну, навіть натяку на парламентську більшість, щоб цю ініціативу реалізувати. Це дуже-дуже малоймовірний сценарій, але крім прізвища ж Тимошенко називаються інші прізвища, хто міг би очолити Верховну Раду України. І Порошенка, і Арахамія, і багато інших деталей. Поки все це лише фантазії на рівні домислів. Тим не менш, якщо буде певна відмашка десь з міжнародних центрів впливу, повірте, ви побачите певні рухи в цьому напрямку. І Зеленський дуже ризикує цим, не призначаючи голову ОП і не маючи на кого зараз опертися в боротьбі з різними політичними комбінаціями. Я вже казав, яким поганим не був Єрмак, але він був універсальним солдатом. Він і зовнішня політика, він і питання безпеки, в тому числі президента, він і питання там кадрового матриці в уряді, відомствах, наглядових радах. Він все. Тобто Єрмак, здається, повинен був бути не лише для того, щоб керувати країною, а для того, щоб ще й керувати президентом, можливо. Тим не менш, зараз президент відчуває відсутність такої опори біля себе. Можливо, з часом ця опора з'явиться, але це ідеальний момент для того, щоб опоненти президента, різні центри впливу та і групи в його оточенні не реалізували певні сценарії, які б мінімізували його політичний вплив і його політичну можливість.
Я правильно зрозумів, що людина, яка посяде посаду голови ОП, це, ну, потенційно майбутній президент, так? Тобто Зеленський робить ставку на людину, яка змогла б його забезпечити.
У випадку, якщо, да, у випадку, якщо президент для себе ухвалить рішення не йти на другий срок, або для себе, або під впливом Сполучених Штатів Америки. Хоча, відверто вам скажу, Зеленський зовсім не та людина, яка ухвалює рішення там під тиском чи під натяком, це всім відомо, і навпаки він робить навпаки.
Да. Да.
Просто зараз інші умови, обставини. По-перше, криза на фронті, по-друге, дії НАБУ і САП, по-третє, відсутність інтенсивної зцементованої підтримки в Раді, по-четверте, Певним чином складне становище в системі енергетики, воно стає критичним з кожним російським ударом, воно стає критичним. Нагадаю, у нас до сих пір немає міністра енергетики в таких умовах. І тиск на Україну з боку адміністрації США, він просто зараз неймовірний. Дивіться, якщо б не було тиску, якщо б не було факту тиску, не було б ці 3 дні зустрічей. Тобто всі ці 3 дні українську делегацію Умєрова маринують.
Ну да.
В тому числі по деяким пунктам, які не входять в мирну програму. Я маю на увазі політичні пункти. Тому і президент вчора, напевно, можливо, і зустрічався з Малюком, головою Служби безпеки України. До речі, так само зараз є думка про те, що очолити ОП міг би і Малюк. Ну, колись про це говорили ще після відставки Єрмака сразу, його називали в шорт-листі. Зараз знову мені сказали, що от такий можливий варіант теж може розглядатися. У випадку, якщо президент ухвалює для себе рішення не балотуватися, то всі нові особи, які з'являються на нових посадах зараз в Україні, автоматичні наступники на його посаду.
У мене тільки коротке уточнення. А навіщо Залужному зараз приймати будь-яку пропозицію від Зеленського? Чи то прем'єр, чи то там, я не знаю, голова ОП і так далі. Він може спокійно собі чекати на березі, поки рибка підпливе.
Може, але перше, треба знати Валерія Федоровича, що відмова публічна може привести до сприйняття його як людини, яка лише міркує політичними категоріями, яка міркує лише розрахунками. У випадку, якщо, наприклад, Зеленський для себе ухвалює те рішення, про яке ми вище сказали, то заняття певної посади буде виглядати як порятунок країни, як місія захисту держави, як рятівник в складних умовах. Це автоматично додає йому відсотків. Автоматично. Це, ну і для держави України, можливо, це також не самий гірший варіант, коли на посаді, вищій державній посаді опиниться колишній головком. З іншого боку, це буде, ну, у відповідь Залужний може гарантувати Зеленському, ну, видати особисті гарантії Зеленському. Це також для нього важливий момент, для президента. Врахуйте, що російська, ну, після того, як він, можливо, полишить свою посаду, російські спецслужби будуть полювати за ним. Це раз, тобто буде загроза йому особисто, його членам родини і так далі. Це питання надзвичайно серйозне для зараз глави держави. Знову ж таки, Якщо глава держави не ухвалює для себе певне рішення щодо відходу від посади, це і отримує підтримку від Сполучених Штатів Америки, а таке можливо, і такий сценарій дуже-дуже високоймовірний, враховуючи весь бекграунд президента, враховуючи його стиль, характер, психотип, то Залужному, звісно, немає ніякого сенсу. Йому треба чекати повного завершення мирного треку і старту виборів, і там він оголосить про свою позицію. Слухайте, навіщо писати тоді статті, якщо не мріяти про політичну посаду? Статті в Нью-Йорк Пост, статті в блог в Ліганет, які всі там обговорювали минулого тижня.
Телеграф британська, да.
Ну да, ну давайте чесно, це спосіб позиціонування. Яким чином? Залужного формують як експерта в там військових і в політичних темах, в геополітичних. Тобто, дивіться, з бекграундом військового важко обратися, перемогти. Ну, можна, але важче, ніж ще й додати сюди бекграунд державного діяча, дипломата. На його кейс можна записати сторічний договір з Британією, сюди його там компетенція про погляд на російсько-українську війну, дипломатичну війну як продовження зброї Російської Федерації, тощо, що він писав Нью-Йорк Посту. Його викладки про необхідність повернення в Україні ядерної зброї, що це буде найкращою гарантією. Це про що? Це про загравання з масами. Це про позиціонування себе як про політичну персону. Це тонкий, прихований криптонатяк на політичні бажання і певні електоральні амбіції. Ну, я ж це не засуджую. Я ж говорю, що поки що він робить все правильно з точки зору політ-піар-технологій. Тому і про це відомо президенту Зеленському, в принципі.